Замір влаги на одному із полі пшениці. Отак виглядає колосок. Ну, середній, так собі. Є більші, є менші. Влага у нас показує 14,1. Ну, в принципі, ще може постояти. Помагають нам дожді, дожді проходять. Дожді, от дивіться, наскільки вони продуктивні, що аж тріщини. Ну, дожді тільки мочуть сіно, яке знаходиться в полі. Хто може определяти по цвету пшениці, яка класність? А ну скажіть, яка тут буде класність? Я так розумію, чим темніше, тим лучше на класність, так? Напишіть, як її правильно определяти. Следующее поле пшениці. Це у нас пшениця попередник соя. Уже колоски тут получше, і вона сама була получше. Я надіюсь, тут буде трошки лучший результат. По влагі у нас 14,8. Ну, ще время є. Ну а так колосок непоганий і в один-один. І отак виглядить слідуща пшеничка. Тут вже вона темніша.